Всім привіт, друзі! Ще раз про законопроект про мобілізацію. Є така новина, вважаю, що дуже важлива для деяких категорій осіб, тому хочу їй поділитися в повному обсязі, яка вона є. Всім відомо, що в нас сьомого лютого Верховна Рада проголосувала та прийняла за основу законопроект про мобілізацію під номером десять чотириста сорок дев'ять, всім відомий вже і по моїм відео також. Також відомо, що в нас є два тижні на внесення туди зауважень, правок і подання цього до Верховної Ради, тобто до відповідних комітетів. В свою чергу Національна асоціація адвокатів виступила з такою заявою, що потрібно бронювати і адвокатів також. Тобто вона подає до Верховної Ради свої пропозиції. І всі адвокати наразі чекають, що це може бути така досить дієва штука і може бути бронювання до адвокатів, як вони заявили. В НААУ вважають, що перелік військовозобов'язаних осіб, які підлягають бронюванню, необхідно доповнити адвокатами України. І вже цитую е, голову НААУ Лідію Ізовітову. Усім відомо, що судді, прокурори, які діють в системі правосуддя, мають броню від мобілізації. І не тільки вони, їх помічники, інші працівники суду та прокуратури, працівники інших правоохоронних органів. Проте щодо адвокатів, які захищають права людей, надаючи правничу допомогу, питання не вирішено, зауважила голова. Якщо законопроект прийнято навіть без пропозицій профільного комітету Верховної Ради, то це означає, що наша позиція з цього приводу наразі не розглядалася. З огляду на існуючу законодавчу процедуру підготовки проекту до другого читання пропоную подати наші конкретні пропозиції доповнення статей проекту щодо бронювання адвокатів до Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, а також спікеру парламенту, депутатам, адвокатам та уповноваженому Верховної Ради з прав людини як суб'єктам законодавчої ініціативи. Що це може означати? Це може означати, що стаття двадцять третя закону про мобілізацію, як він там буде прийнятий в нас, вона доповниться такою статтєю, позицією, точніше, що право на бронювання, право на відстрочку від призову до військової служби мають також адвокати на рівні з прокурорами, суддями, тобто на рівні з учасниками судових процесів. Що ж, очікуємо, що з цього вийде, очікуємо, чи приймуть такі пропозиції саме Верховна Рада, чи врахує їх, і як це буде викладено вже в прийнятому законі. Тому Чекаємо. Всім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, буду далі вас тримати в курсі подій щодо цього законопроекту та інших. Будемо обговорювати, будемо дізнавати, що там відбувається, і слідкувати за цим максимально наживо, тобто максимально швидко. Всім мирного неба над головою. До побачення.